А для чого потрібні ці хвороби, карма? Чому просто не можна жити приємно? Можна жити приємно, але коли ми є в пробудженні. Ви повірте, я вам чесно скажу, коли я думала як людина, що я живу, ну, як людина, вроді нормально, вроді теж приємно, знаєте, там, ходила на роботу, все як звичайно, чогось добивалася, якогось успіху, те все, якийсь бізнес в мене був свій. Діти, відпустка на море, ну все як у всіх. Якісь там клопоти життєві, там якісь відносини, те все. Але тепер з цього погляду, де я є зараз, я розумію, що взагалі мене не було. Мене істиною, я не жила. Тому жити приємно і красиво неможливо в темній енергії. Неможливо. Це ілюзія, що все приємно, це темнота. Тому Бог пробуджує нас, щоб жити приємно і красиво. Тепер я живу. Тільки тепер я живу дійсно красиво, приємно, з любов'ю, з радістю до себе, до інших. А до цього я не жила. Тому це дуже велика-велика така ілюзія, коли людина спить, що вона живе, вона не живе насправді. Вона просто грає якусь таку роль, і вона навіть не в світлі, вона навіть не знає, ні хто вона є. І тоді поняття красоти і приємності зовсім інше. Вона шукає приємності в іншому, можливо, там розслабитись в алкоголі, в речах, в одязі шукає приємності, як основне щось. Я не кажу, що це погано, це, ну, тобто більше зациклена на матеріальному. І це зовсім, це просто величезна різниця, просто величезна, мої любі.